Друзі, вітаю! З вами компанія ACars. Ні в якому разі не перемикайтесь, тому що це дуже важливий випуск, який може буквально змінити ваше життя. Ви пропустили біткоін в 2012-му, ви пропустили дропшипінг, ви пропустили арбітраж трафіку і всі ці темки, на яких можна було заробити, але зараз у вас є унікальна можливість не пропустити електромобілі в 2025 році. Справа в тому, що наш уряд відміняє пільгове ввезення електромобілів з нового року. Тобто з 2026 року все, безкоштовного ввозу електромобілів більше не буде. І це ваш, можливо, останній шанс придбати собі автомобіль мрії і навіть заробити на цьому, а як я розкажу, от час прямо. Друзі, вже з нового року усі улюблені наші електрички з дуже високою долею вирогідності, як кажуть у всякому випадку експерти, подорожчають. Причому подорожчають не просто там на кілька тисяч, а одразу на 40%. Ну, від 20, я думаю, до 40%, в залежності від самого електромобіля, від його пробігу і віку. І сьогодні ми з вами поговоримо, да, сюрприз, про електромобілі і чому саме зараз найкращий час, щоб привезти собі такий автомобіль. Якщо ви зараз їздите на бензиновому авто, продавайте його. Або ще краще привозьте його до нас, і ми його продамо, тому що ми таким також так займаємось. Тому привозьте, подивимось і продамо по ринковій ціні. Ніяких перекупських цих приколів, все буде чітко. Якщо автомобілю у вас немає, але ви розмірковуєте над покупкою, то вже бігом в ACars, тому що вже прям от дуже-дуже срочно треба купляти електромобіль. І, ну, щоб ви розуміли ситуацію, автомобілі з Каліфорнії ми вже намагаємось не возити, тому що автомобіль з Каліфорнії пливе до нас 3 місяці, а для того, щоб підібрати у сьогоденних ринкових умовах собі автомобіль за вигідною ціною, треба час, друзі, тому що зараз просто якийсь страшний ажіотаж. І така ще неприємна штука, в Америках також відмінили якісь пільги на електромобілі, тобто раніше держава сплачувала за людину якусь частину коштів за електромобіль для того, щоб простимулювати цей ринок, для того, щоб зберегти природу. Так от, значить, містер Дональд Трамп, да, от этот, поднасрав нам і тут. Він відмінив всі ці, значить, пільги, і тому навіть на ринку США вже ціни на автомобілі, навіть на аукціонах вже виросли. От. І сьогодні ми, друзі, поговоримо з вами на прикладі автомобілів Tesla. У наступних випусках ми будемо розглядати взагалі цікаві автомобілі, які можна пригнати зі Штатів, але сьогодні поговоримо саме про Tesla, тому що це найпопулярніший запит саме зараз.
Так от, для того, щоб дізнатися актуальні ціни за останні 3 місяці, ми зайдемо на сайт Autostat, а потім я розкажу вам реальне становище на ринку. І так, друзі, як бачимо, середня ставка на автомобілі Tesla Model 3 2021 року по 22, це саме ті автомобілі, які я особисто вам раджу до покупки, якщо ви хочете зекономити грошей. І про причини ми поговоримо. Сьогодні ми також проговоримо про автомобілі, які краще всього купляти з Америки, у всякому випадку, якщо ми говоримо про Теслу. Так от, середня ставка на Теслу 7854 долари за останні 3 місяці. Це Tesla з 2021 року. Чому Tesla Model 3 саме з 2021 року, я вам поясняю. Якщо це Tesla Long Range, там Dual Motor і таке інше, то це просто свіжіша машина. І, ну, звичайно, електромобіль краще, чим свіжіший, тим краще. А якщо говорити про автомобілі комплектації Standard Range і Standard Range Plus, так тут взагалі ціла купа плюшок, тому що там стоїть залізофосфатна і літій залізофосфатна батарея або LFP. Що це означає? Це батарея взагалі на більшості автомобілів Tesla стоїть літій-іонна батарея, яка термонавантажена, яка має, ну, скажімо так, я не можу сказати, що малий срок служби, тому що сама компанія Tesla заявляє, що срок служби їх літій-іонних акумуляторів десь 300 тисяч миль на секундочку, це дуже багато, умножте це все на 1,6 і отримаєте кількість кілометрів, і це від 300 тисяч. Але практика показує, що середня тривалість життя таких батарей це десь 600-800 циклів зарядки, що в перекладі на кілометри це десь від 250 до 350 тисяч кілометрів, що трошки розрізняється з заявами пана Ілона. Так от, середня ставка за останні 3 місяці була 7800 доларів. І якщо ми зайдемо в ACars калькулятор і порахуємо, скільки зараз це взагалі, точніше, за якою ціною можна було такий автомобіль отримати вже в Україні. Значить, ми вибираємо Copart, ми обираємо оптимістичний порт Олбані, Нью-Йорк, тому що звідти автомобілі пливуть швидше за все, і це ваш реальний шанс купити собі автомобіль, тому що звідти автомобіль пливе всього лише місяць, і ми встигнемо стопудово до Нового року його сюди привезти і розмитнити. 13 тисяч доларів. Тобто без ремонту такий автомобіль виходить 13 тисяч доларів. Ремонти Теслу – це недорого, запчастин дуже багато, тому, в принципі, ви можете отримати Теслу 21-22 року вже з ремонтом десь тисяч від 15 до 18, в залежності від комплектації. Але справа в тому, що коли ви почнете зараз торгувати такі автомобілі на Copart, ви побачите величезний ажіотаж і зростання цін за останні буквально кілька тижнів на такі автомобілі. Тобто навіть автомобілі, які ще не виставлені на Продаж, на який ще не назначена дата, вже мають ставки по 10 тисяч доларів. І це автомобілі 2021 року. Таких цін, щоб ви розуміли, не було ніколи. Наприклад, автомобіль Polestar 2. Я нещодавно дивився на авторії такі автомобілі, і чувак, який його продавав, купив його на аукціоні за 4700 доларів. Зараз ставки на такі автомобілі починаються від 9 тисяч. Це взагалі просто, ну, якесь божевілля. Наступна модель, яку ми рекомендуємо до покупки, це, звичайно, всі варіації Model Y, тому що це, в принципі, те саме, що і Model 3, але з Model Y ви отримаєте трошки більше автомобіля. Там ціни вже більші. І навіть до ажіотажу давайте порахуємо, скільки коштувало в середньому Model Y для того, щоб пригнати її з Америки. Для цього ми знову ж таки заходимо на сайт Автоастат.
5 minutes later.
І так, обираємо автомобіль Tesla Model Y. Роки ми також рекомендуємо брати автомобілі посвіжіше, тому від 21 до 22 року для того, щоб оприділити такий собі мінімум, що варто купляти. Так от, середня ставка на такий автомобіль була за останні 3 місяці 10 тисяч 800 доларів. Зараз це все вже зовсім інші ціни, але за ці ціни можна все ще викупити собі класну тачку, тому що, як мінімум, таких машин дуже і дуже багато на ринку Америки, тому шанс, звичайно, є. Вводимо 11 тисяч доларів з таким невеличким запасиком. Це у нас SUV, 22 рік, електро, в принципі, все те ж саме. Розрахувати. І ми вже отримаємо ціну майже 17 тисяч доларів, тобто з ремонтом і з усіма ділами вона буде коштувати десь двадцяточку. Але, друзі, не забувайте про те, що буквально через скільки там, через кілька місяців вона вже буде коштувати на 40% більше, а це вже близько тридцятки. Тому зараз саме час, ще раз наголошую, пригнати собі електромобіль з Америки, тому що ви мало того, що зекономите, ви можете на цьому заробити. Після нового року ви можете виставити автомобіль на продажу і продати його, і купити собі автомобіль своєї мрії, якщо ви не хотіли електричку. Значить, з Model Y розібралися, це по суті те ж саме, що і Tesla Model 3, тут всі якби ці нюанси такі самі. Це простий такий автомобіль, який має все необхідне для того, щоб комфортно вас перевозити, а ми йдемо далі. І так, друзі, наступна Tesla, яку ми можемо рекомендувати до покупки не за всі гроші світу, це Tesla Model S. І особисто це моя улюблена, тому що за трошки менше грошей ви отримаєте ще більше автомобіля, ніж у попередніх двох. Чим Tesla Model S відрізняється від значить, наших тих автомобілів, які ми вже з вами обсудили. Це Tesla Model 3, Tesla Model Y. І відмінності є, тому що Tesla Model S це вже такий бізнес-седан, який позиціонує себе як люкс такий електромобіль. Звичайно, є нюанси, особливо по салону і по якості ну, зборки. Якщо порівнювати, наприклад, з люкс-седанами німецьких усіляких брендів, тому що Tesla ще, ну, на той час не навчилася це робити. Нещодавно у нас вийшла нова вже модель Tesla Model S, але сьогодні ми будемо розглядати автомобілі рестайлінгові з 2017 року. Так от, якщо ви купите собі ранній рестайлінг, ви зможете купити автомобіль з панорамним дахом і люком. Більш пізні версії вже мають просто скляний дах, тобто люк відчинити вже не вийде. До покупки я, звичайно, рекомендую двохмоторні версії, тому що там стоять вже класні електродвигуни, вони дуже надійні, батарейки ці також надійні літій-іонні і пробігають дуже і дуже довго. Ну, ми вже можемо бачити по ринку і взагалі цілу купу відео про те, що ці автомобілі проїжджають легко і по 300, і по 500 тисяч кілометрів, навіть не замінюючи батарею, що дуже круто. Але все ж таки ми всі розуміємо, що час іде, і машини навіть 2018 року, їм вже на секундочку по 7 років. Ви взагалі уявляєте, як біжить час. Так от, тобто і це все, ці автомобілі старіють, але компанія Tesla на ці батареї дає лише гарантію 8 років, тобто вона ще навіть не закінчилася у автомобілі 2018 року. Значить, до покупки я, звичайно, рекомендую модель 75D, тобто це автомобіль з 75 кВт батареєю і з повним приводом, тобто там два електромотори, і за ці гроші ви отримаєте дуже і дуже просторий салон, ви отримаєте два монітори. Мені особисто не дуже подобається ця конфігурація, тому що я вважаю, що цей центральний монітор здоровезний і, ну, коли от постійно їдеш і це все діло світить тобі в очі, ну, якось не дуже прикольно. Але є, що є, Але це ще не все. Коротше, друзі, в це Tesla Model S ви також отримаєте пневмопідвіску. І не треба цього лякатися, це надійна пневмопідвіска. Звичайно, за нею треба так одним оком придивлятися постійно, особливо на наших дорогах, але знову ж таки, темка дуже і дуже чудова. І мало того, що ви можете змінити кліренс цього автомобіля від 13 до 17, на секундочку, сантиметрів натисканням кнопки, так мало того, автомобіль ще запам'ятає місця у місті, де ви це будете робити. Наприклад, це будуть лежачі поліцейські або просто погане покриття дорожне. Автомобіль це все запам'ятає і буде підіймати та опускати підвіску автоматично. Якщо ви цю підвіску вже підняли, то на швидкості вона сама опуститься. Коротше, дуже і дуже технологічна класна тачка. У неї також є автопілот, як у всіх інших Tesla. От. І з компанією ACars ми, звичайно, допоможемо підібрати вам найкращий варіант. І таких автомобілів на аукціонах також дуже багато, тому викупити собі Tesla Model S за ціною нижче, ніж на авторії вже зараз, дуже і дуже важливо, можливо, але якщо ви прибіжете... Фу ти.
Але якщо ви прийдете до нас прямо от зараз вже купляти собі автомобіль з компанією ACars, тому що часики тікають, на секундочку, і ажіотаж тільки більше буде до нового року.
Signora, i limoni, signora!
Тому поспішайте, купляйте. Значить, за скільки можна продати такий автомобіль? Я навіть не буду доставати телефон, тому що я знаю. І так, автомобіль рестайлінговий 2018 року з 75 кВт батареєю ви можете пригнати в районі 6 тисяч доларів. Ну, звичайно, пробіги там дуже і дуже різні. Ну, на моєму досвіді це може бути як і 30 тисяч миль, так і за соточку туди кудись перевалювати. Але знову ж таки не треба цього боятися, тому що батареї там дуже і дуже надійні. Всі автомобілі, всі батареї в автомобілях Tesla оснащені підігрівом, охолодженням батареї, що зберігає її.
I'm sorry, I don't speaking English. Very good. I am speaking English 50-50.
Зберігає її, просто зберігає її. Тобто вона у вас проживе набагато довше, тому що багато людей питають, у мене ж в телефоні літій-іонна батарейка, і буквально вже за рік вона деградує. Так от, друзі, в автомобілях Tesla все трошки інакше, тому що там є система охолодження підігріву, яка зберігає оптимальну температуру, при якій батарея мінімально деградує, вона все одно з часом трошечки просідає, але це десь 1% на рік. Тобто, в принципі, років 20, <laughs> я думаю, що можна, якщо ви не будете на 100% заряджати і до нуля розряджати, років 20 вона може собі проїздити. Ну, я оптиміст в цьому плані, звісно. Але ми бачимо статистику і бачимо, що деякі змінюють батареї на пробігах десь під 400 тисяч кілометрів. Дуже часто вже її треба міняти, тому що вона, ну, скажімо так, краще замінити, чим стати десь посеред поля. Або якщо ви любите десь подорожувати, ще, не дай Бог, десь зв'язку немає, то ви станете там і все. Тому слідкуйте за батареєю, міняйте, і такі автомобілі можна замовляти, і під ключ вже з ремонтом можна навіть дивитися такі автомобілі, якщо у вас є, наприклад, у тумбочці десь 15, да, тисяч доларів, і ви можете купити собі машину мрії Tesla Model S. Якщо ви подивитесь ціни на авторі, то там просто якийсь вже жах, тобто, от, запам'ятали, да? За 15 тисяч доларів ми можемо такий автомобіль пригнати вже з ремонтом, вже на номерах з усіма ну, підводними цими камінчиками.
A few moments later.
Одну тисячу. Коротше, друзі, вже зараз ви можете заробити на Tesla Model S, якщо захочете. А через буквально кілька місяців ще ціни піднімуться. Тому бігом в ACars. І так, друзі, у нас залишилась остання Тесла, така масова, ну тобто, якщо не брати Tesla Roadster, ще одна масова Tesla — це Model X, але її я брати не раджу, тому що Model X треба дивитися дуже уважно. Тобто купувати Model X із Штатів — це така рулеточка, тому що можна попасти на ремонт. Ну, це автомобіль дорогий, і, наприклад, оці от двері, от такі, до речі, як у цього Мерседеса, які відчиняються задні отак от вверх, за ними треба доглядати, і взагалі цей автомобіль такий вже там, де чим він більше, чим складніше, тим більше там місць, за якими треба доглядати. Тому його, я думаю, що ми пропустимо, да і попит на вторинному ринку на них набагато менший. Ще раз повторюю, звернути увагу необхідно на автомобілі Tesla Model 3, Model Y від 2021 року. Це пов'язано з новою прошивкою, з новими батареями і з новим теплонасосом, який зберігає нам запас ходу у будь-яку погоду. Також звернути увагу, якщо ви хочете щось більш цікаве і преміальне, вам варто звернути увагу на автомобілі Tesla Model S від 2017 року рестайлінг, тому що вони круті, вони на пневмі і вони надійні, класні. Ну, тільки ручечки, та, там гарніше заліпали. Було 4, до речі, цих зміни оцих механізмів ручок. І остання відбулася вже в останньому рестайлінгу, тому я думаю, що якщо ви будете брати собі свіженьку Теслу або якийсь плед, то там з ручками все повинно бути в порядочку. І останній автомобіль у нас Model X, але з ним треба бути обережнішим, друзі. І, ну, я б його краще не брав. Візьміть краще Model Y, вона простіша, але і проблем з нею буде значно менше. Так, друзі, на завершення ще раз скажу. З 26-го року знову будуть вводити розмитнення на електромобілі. 20%, якщо я не помиляюся, з митної вартості, плюс за кожен кіловат батареї ви ще там будете щось платити. Ціни виростуть від 20 до 40%, у всякому випадку так кажуть експерти. І зараз у вас є ще можливість купити автомобіль з Америки дуже вигідно, вигідніше, ніж на Авторія. І буквально трошки на ньому покататися, почекати і, можливо, потім продати або їздити на ньому і кайфувати. Тому, друзі, бігом всі в ACars, ми вам будемо дуже раді, і ви також будете раді, тому що це ваша можливість купити собі автомобіль трошечки краще, ніж ви розраховували. З вами, як завжди, був я. От, буду і наступного разу, тому вмикайте нашу наступну передачку, буде цікаво. І так, не забувайте, точніше, підписуйтесь на наш Telegram, на наш Instagram, на наш Боже, користуйтесь нашим сайтом, нашим калькулятором, дзвоніть нам, нашим менеджерам, нам буде дуже приємно вас чути. В Телеграмі у нас машини, які в дорозі вже пливуть по дуже-дуже солодким цінам, вигідніше, ніж на Авторія. А я з вами прощаюся і до наступних зустрічей.